Номер 199. Запишіть функцію y дорівнює 5 поділено на 4х у вигляді k поділено на х і складіть її таблицю значень для х більше рівне мінус 3, менше рівне 3 з кроком 0,5. І так, перше, що нам треба зробити, це записати y дорівнює 5 четвертих х у вигляді y дорівнює k поділено на х. Ну, ми розуміємо, що якщо ми ділимо на х, то це 5 четвертих ділиться на х. То це буде у нас y дорівнює 5 поділено на 4х. Тобто функція наша буде y дорівнює 5 четвертих поділено на х. 5 четвертих поділено на х. Можна було б записати 5 четвертих, виділити цілу частину, але з числами буде простіше працювати, коли у нас є дріб. І так знайдемо для мінус 3. 5 четвертих поділити на мінус 3. Це буде 5, мінус наперед, <clears throat> мінус буде. І 4 на 3 множимо, ділимо на мінус 3, це означає, що мінус 3 йде в знаменник. Множимо 4 на 3, це буде 5 дванадцятих, мінус 5 дванадцятих. Так і запишемо мінус 5 дванадцятих. 2,5, 2,5, 5 четвертих. Множимо на 2,5, це значить, тобто не множимо, ділимо. Це значить ділимо на 25 десятих, скорочуємо 25 десятих. Ну, давайте. Ну, мінус, звичайно, буде 25 десятих. 25 десятих можна, ну, перевернемо зараз. 5 четвертих множимо, мінус не губимо, множимо на 10 25. 10 і 25 скорочуємо на 5, 2 і 5. І 5 і 5 скорочуємо, 2 і 4 скорочуємо, одержуємо 1 другу або 0,5. Мінус 0,5. І так напротив пишемо мінус 0,5.
5 четвертих ділимо на мінус 2. Це ділимо на 2 перших або множимо на 1 другу. Мінус 5 четвертих помножити на обернений дріб на 1 другу. Мінус 5 восьмих. Мінус 5 восьмих поділимо 5 на 8. Поділимо 5 на 8. Це буде 0,6 8 48, 20, 2 8 16 і 40 на 8 5. 0, мінус 0,625 тисячних. Мінус 1,5. 5 четвертих. Ділимо на мінус 1,5. Тут 15 десятих. Запишемо, так? Мінус 15 десятих. Дорівнює 5 мінус 5 четвертих множимо на 10 п'ятнадцятих. Скорочуємо на 5, 2 і 3 і одержуємо 10 дванадцятих. 10 дванадцятих скорочуємо, мінус не губимо. Це буде 5, 6, мінус 5 шостих. Мінус 5 шостих. Мінус одиниця. 5 четвертих ділимо на мінус одиницю, це буде 5 четвертих, це буде 1,25, 1 четверта. 1,25. І мінус 0,5. 5 четвертих ділимо на 5 десятих. Ще й мінус 5 десятих. Це буде мінус 5 четвертих множимо на 10 п'ятих. По одиничці і тут на 2. 2 і 5. 5 других – це 2,5. Мінус 2,5. Ну, а тут буде те саме, тільки з додатніми знаками. 2,5, Ціла 25 шостих, 5 шостих, 0,625 тисячних, 0,5 і 5 дванадцятих.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.